Я просто ненавиджу художню літературу. Далі вам, можливо, буде дивно це почути від мене, але я не тільки фентезі-трилери читаю, я читаю романтезі. Що я там говорила? Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мої читацькі плани, а точніше про те, скільки книг я планую читати цього року, скільки книг я прочитала минулого року, загалом як обираю наступну книгу та про ці всі деталі сьогодні ви дізнаєтеся в цьому відео. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть тепле горнятко чаю і ми починаємо. Почнемо говорити ми за дві тисячі двадцять четвертий рік, а точніше за ціль, яку я собі поставила. Ця ціль в мене була вперше, так би мовити, такий невеличкий челендж, який я виконувала. Чесно кажучи, мені сподобалося, це було вперше, доволі цікаво. Ціль я поставила тридцять п'ять книг і навіть в кінці року перевиконала цей челендж. Пізніше розкажу, чому так сталося. Отож, в моїй бібліотеці загалом нараховується сто сімдесят, якщо я не помиляюся, книг. Більшість із них прочитано, менша частина – це в нас психологія, нон-фікшн, така література, яку я колись любила читати і вважала, що художня література – це марна трата часу. Вибачте мене, будь ласка, але таке насправді було. Тепер в цьому році я собі поставила ціль п'ятдесят книг. Загалом не багато і не мало, якщо враховувати те, що в місяць можна читати спокійно три-чотири книги, що я зараз роблю. Хоча в минулому році в мене була ситуація, коли я, до прикладу, один місяць взагалі в мене був такий нечитун, що я не читала жодної книги, а потім наступного місяця, коли в мене з'являвся вільний час, бажання, я просто прочитувала десять-дванадцять книг за один місяць. Тому я сподіваюся, що цього року в мене все буде поступово, плавно і стабільно. Давайте зараз я поділюся книгами, які я точно хочу прочитати в двадцять п'ятому році, які я собі поставила за ціль, бо вони вже в мене достатньо довго стоять, деякі із них тільки, і вже давно хочу їх прочитати. Давайте до них перейдемо. Тут всього лише чотири книжечки, але хочу коротко про кожну розповісти, чому саме хочу її прочитати. Дружина мандрівника в часі. Загалом всі книги від Культрід мені майже подобаються, не враховуючи Осинної фабрики, в мене склалися з нею не дуже приємні відносини, а Дружини мандрівника в часі загалом мені повинна була б сподобатись за анотацією. Плюс вона в мене ще довгенько стоїть, ніяк не доходять руки загалом прочитати цю книгу. Е, наскільки я пам'ятаю, е, ця книга більш схожа за вайбом, як «Не в тому часі, не в тому місці» або «Двері в літо», тобто переміщення в часі. Хочу її прочитати. Далі у нас буде трилер «Хронометраж» від видавництва Старого Лева. Тут головна героїня в нас Адель, котру запрошують на провідну роль в психологічному трилері.
Тобто вона ніяк не була пов'язана з цим всім, а тут несподівано її запрошують саме на головну роль, і там починають відбуватися достатньо дивні речі. Далі вам, можливо, буде дивно це почути від мене, але Стівен Кінг «Та, що породжує вогонь». Це було моє перше знайомство з цим автором. І воно виявилось достатньо провальним, бо я прочитала всього лише сто сторінок цієї книги і просто залишила її на потім. Так і відклала, так і далі не продовжувала її дочитувати. Тут достатньо цікавий сюжет, але чомусь, коли я читала цю книгу, мені наскільки все повільно йшло, саме в сторінках. Тобто я прочитую, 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 дивлюсь всього лише сто сторінок. Я відчула, що ця книга мене може завести в нечитун. А якщо ви читали Стівена Кінга і обожнюєте його книги, порекомендуйте, будь ласка, найкращі книги в коментарях, щоб далі знайомитись із творчістю цього автора. Давайте перейдемо до наступної і останньої книги. Це у нас «Гіпотеза зла» від Донато Карізі. Загалом цей автор мені дуже подобається, я обожнюю його книги. Це «Дім голосів» і «Дім без спогадів». Це просто на першому місці в топі в мене стоять ці книги. І далі у нас «Нашіптувач», це перша частина, а «Гіпотеза зла» – це друга. У нас тут слідство веде Міла Васкес, достатньо цікаво, але порівняно з іншими книгами, які я читала, тобто «Дім без спогадів» і «Дім голосів», вони мені сподобались більше, ніж ця серія. Можливо, через те, що тут змінені герої, все зовсім по-іншому, мені потрібно було трішки звикати до цієї обстановки, до сюжету, але це було також цікаво, тому хочу далі продовжити читати ці книги. У мене ще є третя частина і знаю, що вийшла четверта. Все поступово і далі буду читати його книги. Як я обираю наступну книгу для прочитання? Спочатку все було доволі складно, бо я спеціально зробила невеличку баночку, в яку вміщувала весь перелік своїх непрочитаних книг. Я записувала на листочок, кидала в баночку, і коли я прочитувала якусь певну книгу, я одразу переходила до цієї баночки і обирала наступну книгу. Але зараз все набагато простіше, я собі не ускладнюю цей процес через те, що деякі книги, які мені попадалися, вони були не в тому місці і не в той час, якщо чесно. Вони могли мене заводити в нечитун, і я просто відкладала цю книгу. Зараз я обираю все це на інтуїтивному рівні, це доволі просто, доволі легко. Я відчуваю, яку книгу я хочу саме зараз прочитати, і вона доволі швидко, на диво, прочитується. Я вже вкотре переконую, що кожну книгу я читаю в потрібний мені момент. Давайте тепер поговоримо про певні жанри і як я їх читаю. Загалом я стараюсь все урізноманітнювати, тобто міксувати всі жанри. Найперші жанри, які я просто обожнюю, це трилери. Я можу їх читати постійно, і мені потрібно їх постійно читати, бо вони доволі мені швидко прочитуються, якщо книга цікава і захоплива. Із фентезі в мене доволі цікаві стосунки, бо я роблю величезні проміжки часу і інтервали між читаннями цих книг.
Бо саме через фентезі я розслабляюся, насолоджуюся, якщо це доволі класне фентезі, я просто настільки поринаю в цей світ, що мені справді потрібні величезні паузи між, між цими книгами. Наприклад, це «Четверте крило» або «Залізне полум'я», я їх читала з величезним інтервалом часу, це було десь два чи три місяці, враховуючи, що ці дві книги були в мене от в наявності, я їх могла просто от на наступний день читати. Але я це задоволення розтягую, і плюс я не міксую фентезі, до прикладу, якщо це одноіменні поміж злодіїв, це також фентезі, я не читаю, наприклад, «Четверте крило», бо мені справді потрібно насолодитися всіми цими моментами і їх пережити разом із головними героями. Підсумовуючи все, можу сказати, що коли ти міксуєш жанри, нечитун не прийде до тебе швидко. Це найстрашніше, що бояться книголюби. Якщо ви ще не підписані на мій ТікТок, підписуйтесь, бо там відео виходять набагато частіше, ніж тут. Буду рада вас там також бачити. Тому ставте лайк, просувайте далі українськомовний контент і пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!